І в адміністрації президента, куди одразу після аеропорту попрямувала Надія Савченко, її нагородили званням Героя України і орденом Золотої зірки. Про все дізнаємось від Ірини Драбок. Ірино, то якою була зустріч Савченко і Порошенко?
Вітаю, Віта. До журналістів Савченко та Порошенко вийшли не одразу. Майже годину вони про щось говорили в іншій залі адміністрації президента. Потому Савченко з мамою, сестрою і президентом все ж таки вийшли до преси.
Марія Іванівна, я від щирого серця.
Вона вкотре за сьогодні сказала, що готова йти воювати у будь-який момент.
Я дякую всім хлопцям, які залишились живі і які померли за нашу Україну. Я прошу вибачення, що я ще жива. Но я завжди готова піти в бій за Україну до переможного кінця.
Порошенко подякував Надії за мужність і сказав, що після її повернення Україна обов'язково поверне Донбас та Крим. Він також розповів, скільки було спроб звільнити Надію.
Зараз я нарешті можу вже сказати, що це не перша спроба повернути Надію. Остання дата, яка була призначена, це 22 травня. До цього було 18. Було ще багато інших дат, які внаслідок тих чи інших обставин не відбувалися. Але можу наголосити, це є наша спільна перемога.
Порошенко говорить, визволення Надії – це лише початок, адже в Росії надалі залишаються інші українські бранці.
Чекаємо повернення додому Солошенка, Афанасьєва, Сенцова, Кольченка, багатьох-багатьох українців, які знаходяться зараз заручниками як в Російській Федерації, так і на окупованій території.
В першу чергу, напевно, передати привіт росіянам і сказати, що нічого боятися. З колін треба вставати. Я буду працювати для того, щоб, по-перше, повернувся кожен, хто полонений і ще живий, повернувся живим. І будемо працювати для того, щоб Україна була сильною.
І на сам кінець президент надав звання Героя України і вручив орден Золотої зірки.
Служу українському народові!
І на тому в мене всі новини. Віто.
Іро, дякую тобі. Це була Ірина Драбок і нагородження Надії Савченко.